триста сорок гривень за порушення правил дорожнього руху згідно статті сто двадцять другої частиною першою за копію, за те, що ось тут, будь ласка, копія постанови мною отримана.
А за що я, за що я розписуюсь? Ні. Ні, ні, розписуюсь за копію. Де, де за копією? Угу.
Тут підпис.
Так.
Тут ще один третій підпис ви будете ставили за те, що я вам роз'яснюю статтю шістдесят третю, бо ще ми до неї не дійшли, а тут ми
За що? Ні, ні, стаття шістдесят третя роз... Ні, ні, чекайте, як не дійшли, якщо ви вже винесли по суд постанову. Може, в мене було якісь клопотання, ви мені навіть не заявили двісті шістдесят восьму. Може, це не я ставив машину, ви мені не дали ніяких доказів, що я ставив машину.
Сьогодні знову розглянемо ситуацію, як співробітники поліції штрафують без доказів водія, порушують його права, тобто стандартна ситуація, з якою може зустрітись кожен водій.
Я думаю, що я, скоріше всього, приїду до вас в Кам'янку, напишу заяву на скасування, бо мені нема сенсу їхати в суд, платити судовий збір. Просто, ну, скасують його через шістдесят третю і двісті шістдесят восьму.
Це буде алгоритм дій водія, якщо ви зустріли такого співробітника поліції, який стверджує: водій, ти порушив правила дорожнього руху. І так, розпочинаємо.
триста сорок гривень за порушення правил дорожнього руху згідно статті сто двадцять другої частиною першою за копію, за те, що ось тут, будь ласка, копія постанови мною отримана.
А за що я, за що я розписуюсь? Ні. Ні, ні, розписуюсь за копію. Де, де за копією? Угу.
Тут підпис.
Так.
Тут, що я вам роз'яснив, що ви маєте право оскаржувати дану постанову на протязі десяти днів або п'ятнадцяти днів маєте право оплату. В разі несплати сума штрафу зросте, складатиме шістсот вісімдесят гривень, так як зараз вона становить триста сорок.
Угу.
Отут ви розписуєтесь.
А двісті шістдесят восьму не роз'яснили. шістдесят третю не роз'яснили.
шістдесят три ви маєте право не свідчити проти себе, проти.
Зато вже ви можете мені роз'яснювати, коли вже винесена постанова.
Як дуже часто буває, співробітник поліції дочитує права водія вже після складеної постанови. Знову беремо відповідну літературу і доносимо поліцейському. Поліцейський, ви порушили процедуру розгляду справи. Ви повинні були зачитати та реалізувати мої права під час розгляду, а не після. А якщо ви таке робите, така постанова є незаконною.
Тут ще один третій підпис ви будете ставили за те, що я вам роз'яснюю статтю шістдесят третю, бо ще ми до неї не дійшли, а тут ми
За що? Ні, ні, стаття шістдесят третя роз... Ні, ні, чекайте, як не дійшли, якщо ви вже винесли по суд постанову. Може, в мене було якісь клопотання, ви мені навіть не заявили двісті шістдесят восьму. Може, це не я ставив машину, ви мені не дали ніяких доказів, що я ставив машину.
Далі співробітник поліції без доказів, без фактичних даних штрафує водія. Такий штраф є незаконний, і про це нам вказує відповідне рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Якщо поліцейський не пред'являє вам докази, одразу відкриваємо відповідне рішення і наголошуємо на тому, що поліцейський, якщо тут зазначено, що без доказів ви не маєте права штрафувати водія, ви не маєте права цього робити.
Фіксуємо це, якщо складає незаконну постанову, в подальшому ми її оскаржуємо. Далі співробітник поліції в постанові зобов'язаний зазначити, яким технічним приладом зафіксовано адміністративне правопорушення. Яка повинна бути фіксація? Суб'єкт – це водій, транспортний засіб, тому що всі ці дані вносяться в постанову. Якщо в постанові немає технічного приладу, така постанова є незаконною. І знову про це нам вказує відповідне рішення Верховного суду України.
Просто я підійшов до машини, усуваю правопорушення.
Угу.
Значить, я за копію розписався?
Маєте? Так.
Зараз, зараз, наприклад, я тут можу написати неознайомлений.
Добре. То що тут є? Тут, будь ласка, дайте я ще поставлю підпис.
Та-та, я напишу просто неознайомлений і все.
Добре. Отут де галочки, будь ласка, тут закопію підпис.
Угу.
Так само.
Тут е, пишу неознайомлений.
Так, пишіть, все не ознайомлено, все як має бути.
Не ознайомлений.
Не ознайомлено.
А тут закопую підпис.
Тобто так само на тому тому. То ваш, один мій, один ваш.
Угу. Та-та, я просто напишу неознайомлений.
Там.
Ознайомлений.
Це, це ваше, це моє.
Є. А можна ще знати, звідки ви є і ваше посвідчення?
Будь ласка, зараз хвилину.
Щоб я міг то у вашому. Щоб я не, не через суд оскаржував, а, а е, яка?
Сьома. Яка дозволяла тоді
Може триста сімдесят четверта? Чи, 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 чи триста сорок сьома?
триста сімдесят, триста сорок сім.
Ну.
Ні, не триста сорок сім.
Чотири, а, ну, якось там є ваша та внутрішня, так?
А, не внутрішня, а чотириста тридцять сім.
Ну, ну як, як не внутрішня, воно Міністерство внутрішніх справ.
чотириста тридцять сьома постанова також, коли було перше посвідчення, яке видавалось, коли видавалось, ці от були такого зразка, потім йшло на одинадцять.
Угу. А знаєте, на що зараз міняють посвідчення?
На що?
Бо ті посвідчення, оказується, що ви зараз маєте.
Так.
При вторгненні на Сході дуже багато поліцейських пішли е, за Росію.
Угу.
І в зв'язку з тим вони написали відповіді. В зв'язку з тим, що може бути підробка документів, вони зараз міняють посвідчення на нові. Тому що в У П П на Перфецьку вже поміняли нові, але вони все рівно не, не зразку, який має бути. У вас же нема. Ви, ви бачили, що в посвідченні не пише, хто вам його видав, просто підпис.
Неодноразово піднімали питання стосовно посвідчення, службового посвідчення співробітників поліції. Відбулися певні зміни, тому що до цього часу ми бачили, що вони пред'являють додаток до жетону. А що там зі службовими посвідченнями співробітників поліції? Рекомендую переглянути даний матеріал. Посилання на нього лишаю в описі.
Ну.
Посвідчення має бути прізвище, хто вам його видав. А там стоїть просто підпис. Таке не може бути. Як, якщо в мене пише посвідчення водія і там пише, хто його видав, і стоїть підпис, а у вас на посвідченні не може. У вас є, це є е, додаток, до, до речі, у вас є порушення.
Чому?
А тому що не видно нагрудного знака.
Він є на грудах.
Ну, він, він є, але його не видно.
Що?
Не забуваємо про те, що на грудях співробітника поліції розміщується жетон. В подальшому ви можете його зафіксувати для того, щоб встановити посадову особу. Але співробітнику поліції заборонено, згідно закону України про національну поліцію, приховувати його. Є чітка заборона.
Це є додаток до жетона, а по-друге, це є дозвіл на вашу зброю.
Ну, робимо.
Е, ні, ні, ні. То, е, я вам скажу, дивіться, а з чого ви взяли, що це є додаток до жетону?
Ну, я вам кажу. Е, ну, тому що, наприклад, якщо я вам покажу банківську карту, то буде моє прізвище, ім'я, і скажу, це посвідчення водія. Ви як скажете, як воно має виглядати?
Добре, ну, добре, тоді на тому давайте зупинимося докладніше.
Так.
Е, всі беруть приклад, що там посвідчення. Та? Нема посвідчення, не пише це посвідчення.
Так.
Та, ну, там і не пише, що це додаток до жетону.
Е, ну так, але має бути службове посвідчення. Дивіться, відкриваємо статтю про національну поліцію п'ять крапка один, і там пише, що, що поліція має мати, чим вона відрізняється.
Так. Правильно.
Е, однострій, службове посвідчення і спеціальний жетон.
Однострій. Службове посвідчення. Правильно. Службове посвідчення я показав, таке, яке надало міністерство.
Ви показали спеціальний жетон, а це є нагрудний знак.
<laughs> Це от є жетон.
Це нагрудний знак. А це, а це є спеціальний жетон до нагрудного знака.
Це є жетон. Це є жетон. Ну, спеціальний жетон.
Розумієте, в посвідченні ніколи не пише, що власник даного посвідчення має носити зброю. Бо посвідчення, хто я такий, що ви мені показуєте дозвіл на зброю?
Дозвіл на зброю є, на якому пише дозвіл на зброю, є такий дозвіл на зброю.
Ви маєте його з собою? Ви, вас ви не маєте його з собою, бо ви маєте той жетон свій спеціальний.
Ну, нам, як е, органу поліції, дозволяється носити зброю. Це ж прописано в законі України про національну.
Ну так, але а хто я такий, що ви мені показуєте?
Ну, ви є людина, громадянин, особа.
І ви мені не маєте права показувати дозвіл на зброю. Бо, ні, бо, бо я не той орган, який ви мені маєте показувати.
Чому я вам не... Я вам показую посвідчення, а не дозвіл на...
Ви мені маєте показати службове посвідчення і ту інформацію, яка в ньому має бути зазначена.
Окей, тоді е, дивіться, нам забезпечило нас міністерство тим, що забезпечило, і ми керуємося тими наказами, актами Конституції.
А тут є написано дозвіл на зброю. Mm. У вас ведеться відео?
Так, так, я ж.
А ще можете назвати номер реєстратора, щоб якщо треба буде витребувати?
одинадцять сорок дев'ять.
одинадцять сорок дев'ять, реєстраційний.
Так.
Та я думаю, що я, скоріше всього, приїду до вас в Кам'янку, напишу заяву на скасування, бо мені нема сенсу їхати в суд, платити судовий збір. Просто, ну, скасують його через шістдесят третю і двісті шістдесят восьму.
На даний час під час складання адміністративного матеріалу, як це відбувалось на даному відео, поліцейський тепер має законне право перевіряти вашу автоцивілку. Якщо вона відсутня, буде штраф. Тому рекомендую перевірити чинність вашої страховки. Друзі, якщо ви їздите на своєму авто чи виїжджаєте за кордон, вам може бути корисним мобільний застосунок Hotline Finance. Тут можна швидко оформити страховку та зручно її зберігати. Наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні та зелену картку для водіїв за кордоном. п'ять хвилин на вибір оптимальної для вас програми та оформлення і готово. А з моїм промокодом Dima Poltava десять зможете придбати страховку на десять відсотків вигідніше. Я рекомендую.
Посилання на застосунок знаходиться в описі під даним відео.
Ну, ви мені доказів не показували, бо я вас їх не, не просив.
Ваше повне право, ну, до- докази з тим, що ви є, що ви, що ви стоїте з порушенням, от вас і вас безпосередньо.
О. Але я, але я не міг ніякі. Е,
І так, що ми маємо по даній ситуації? Дана ситуація демонструє те, що кожен водій може отримати незаконний штраф. Співробітнику поліції не потрібно зачитувати вам ваші права, співробітнику поліції не потрібні докази вашого порушення. Він просто виконує план. А в подальшому даний водій вирішив оскаржити цю незаконну постанову і звернувся до керівника даного поліцейського.
Я представився.
посвідчення? Де, де, де нагрудний знак?
Прошу пана, вийдіть сюди.
Посвідчення?
Е, Володя, е, виведи чоловіка для того, щоб показав, що наявність, що є.
Пан, вийдіть, будь ласка.
Е,
Хто, хто вимагає, щоб я вийшов?
Черговий поліції, прошу.
Прізвище?
Бузьков
Бузько Володимир Юрович.
Юрійович. Черговий поліції, В П один, місто Кам'янка-Бузька.
Так. Так, що, що я, що я маю вийти?
Е, щоб глянути, що ви маєте з собою.
Так.
Заборонених речей, що у вас немає.
Так. Оглядайте, в чим справа? Чи я маю на вулиці оглядати?
Там дуже буде цікавий відеоматеріал, там дуже цікавий керівник райвідділку. Але ви даний відеоматеріал зможете побачити пізніше, тому рекомендую підписатись на мій канал для того, щоб розуміти та знати, як користуватись своїми правами, якщо вас зупиняють співробітники поліції. Відео було корисним для вас. Підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку стосовно цього лишайте в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. Буду роз'яснювати по кожній ситуації, на що необхідно звернути увагу для того, щоб не порушували ваші права. До зустрічі, друзі!